Отак, отак ось зроби, що спальний район обстріляють. Оце. Це хуже фашистів. Тільки що воно викинув кусок отакий бетона. Пролетів, прилетів мені на балкон. О. Ото на восьмому поверсі залетіло, а з тої сторони вилетіло. І оце, оцей бетон до мене аж врізався туди, пробив е, бокову стінку. О. Ну там розбив кое-що. Ну так.
Тобто воно настільки був сильний удар, ви живете з тієї сторони будинку і аж туди воно.
Оце, оце ракета пройшла на восьмому поверсі через оту квартиру. Вона повністю пройшла, прошила. О.